Я я забув, чому я на це погодився. погодився? Нагадай, чому я Як ми вже обговорили, ми зафільмуємо ваш прогрес з моменту прибуття до Канади як біженця і до кар'єри режисера. Де моя дружина? Я тут. Не. Просто сиди тут для протоколу. Я, я так знаю більшу частину цього матеріалу. Всього ти не знаєш. Гаразд. Починаємо. Світло, будь ласка. Леонард Файв, 22 грудня 2023 року. Історія почалася з на 30 березня 68 восьмого року. У річмені я його чую. Hm. Або її хай буде дівчинка. Мен казав, ти летиш завтра на північ. Бабуся відвезла мого батька в аеропорт. Після цього я не побачу його 30 років. А в барі в санкт Петербурзі я зустрів Амі. Амі Аманда Алісія. Всі на а. Коли мені було 22, я вже був одружений, мав дитину і розличився. Я вже зруйнував. Своє життя. Я чекаю, коли все стане по своїх так. місцях. Він змішує все докупи. Спогади, фільми, фантазії. чужі Чугісні. Ви так говорите, ніби я бляха не тут. Я вас чую. Давайте продовжуємо. Це ж не важко. Ти плутайся. Тримайся від мене подалі. Ви були героєм, ви ступили проти війни. Перепини, досить вже. Зупиніться негайно. Коли ти не маєш майбутнього, тобі лишається тільки минуле.